Закрутило вколо місто голову мою, лиш на мить заплющу очі, знов кудись лечу. Скрізь розлилися дороги по всій землі, і пливуть колеса ноги автокораблі. Закрутило вколо місто голову мою, я шукаю в суперситі посмішку твою. Кожен день минає швидко, кожен день банкрут. Я тебе шукаю там, а ти десь тут, а ти десь тут. Я зберігаю цей момент, я свого міста елемент, але блукаючи весь день, не можу я знайти тебе, знайти тебе.
Що для вас, для гурту «Чорних черешень» є клуб «Майдан»?
Ну, для мене клуб «Майдан» і для, для гурту, я думаю, так само, це база постійної практики і спілкування з людьми. Та я взагалі вважаю, що місто Луцьк повинно дякувати, що є такі клуби, як «Майдан», Кораблик, Оболонь, тому що, тому що є можливість реалізуватися і молоді, і ну, всім музикантам, хто хоче творити, хоче практикувати музику, тому що так десь, десь інакше вийти, то не, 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 не дуже просто. А тим більше, якщо це системні, системна робота, вона дозволяє експериментувати і прогресувати.
Як ви думаєте, чому «Чорні черешні» виступають саме в клубі «Майдан»?
Ну, бо це найкращий клуб в місті Луцьку. Як ви бачили, в «Чорних черешнях» виступає найкращі, виступають найкращі музиканти. Ну, по-перше, Юра Поліщук, Саша Садецький, найкращий басист, ну і е, Міша Земельський, е, барабанщик Руслани, який отак в перервах між активними е, концертами Руслани, от так вдосконалює свою майстерність в Луцьку, в «Чорних черешнях». І це не випадково, тому що це дійсно найкращий клуб з найкращим звуком, ну і з найкращою публікою.
Але блукаючи весь день, не можу я знайти тебе. Я зберігаю цей момент, я свого міста елемент, але блукаючи весь день, не можу я знайти тебе, знайти тебе.